Усім привіт! Мене звати Лена, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати свій мінімалізм на кухні, як у мене все організовано, що лежить у мене на полицях і в шафах. Тому, якщо хочете позаглядати в мої шафки, то продовжуйте дивитись.
Починаємо від дверей, буду вам показувати, що знаходиться і як організовано у мене в шафках. Отже, там стоять у нас консерви, каші. Чоловік взяв собі на пробу куліш непереможний, такий, як відправляють на передову, просто спробувати, що готують і відправляють взагалі солдатам. Тут у нас у банці я купляла багато банок в магазині «Епіцентр» фірми «Люмінарк», щоб складати сипуче. Тут у нас зберігається кава у зернах. На цій поличці у нас знаходиться спортивне харчування. Іноді мій чоловік п'є такий коктейль, протеїн. Там же біля нього стоїть і шейкер. Також мені зручно тут зберігати пульт від телевізора, щоб відкрив, відразу взяв. Найзручніше місце для нього це тут. І тут у нас тушонка. У такій же шафці, тільки зверху, у нас таке зберігання. На першій поличці стоять вітаміни, які ми приймаємо, там зубочистки, спирт, клей П В А. Це замінник цукру, чоловік його додає у, у каву, не може пити каву з кавомашини без цукру. Тут у нас стоїть мірна чаша, дуже зручно її тут брати і доливати водичку у кавомашину. Біля неї стоїть підставочка для телефона, іноді перед школою Кирил дивиться мультики у мене на телефоні. Зверху на поличці лежить великий ніж для м'яса, але ми дуже рідко ним користуємося. Так, показую тут, вже в якомусь відео я показувала, як організована у мене ця шафка. Тут у мене стоять вісім скляних банок Люмінарк. Майже всі я вже купляла в магазині «Епіцентр». Одна коштувала, по-моєму, дев'яносто вісім гривень. Лише дві банки я привезла з собою, і інші в мене побилися. Їх я брала колись давно, не знаю, за гривень п'ятдесят, мабуть, в Аврорі. Але зараз ніде немає такого плана банок, лише в Епіцентрі. Тут у мене зберігаються такі крупи. Вівсянка, рис, гречка, макарони. Вівсянка справжня, ту, яку потрібно довго варити, і булгур. Від деяких круп я хочу і відмовитися, щоб моя родина відмовилася, тому ми їх доїмо вже і будемо купляти більш корисніші крупи. Далі в нас іде така велика шухляда. Я хотіла організувати повністю її з такими контейнерами, але знайшла в Аврорі по шістдесят гривень лише два таких. Вони дуже класні, нагадують чимось з Ікея такі корзинки, але ті корзинки коштують сто вісімдесят гривень, а більше в Аврорі не було таких біленьких. Якщо десь побачу такі самі, то ще докуплю, щоб поставити ще один і там, можливо, ще один. Тут у мене стоять банки, зараз я їх не розхламляю, не віддаю, тому що я сюди кладу і авокадо, і бурячок у нас тепер варений, тому потрібно десь зберігати. Так, це у нас соломка в школу, хлібці такі хрусткі, рисові. Тут у нас макарошки, залишки, тут у мене стоїть ще сода, і тут я зберігаю кіно. Його досить мало в упаковці, двісті грам, і я не бачу сенсу пересипати його у велику банку, та, яка стоїть у мене у верхній шафці. Тому кіно у мене зберігається тут. Тут ми вже ось в банці доїдаємо кульки, Кирилу іноді додаю у кашку. І все, більше такі сухі сніданки теж купувати не буду. В цій шухлядці всього <laughs> мало. Тут я зберігаю лоточки пластикові, тут у мене підставка така з юску. Потрібно ще кілька купити і класти їх на стіл. Тут у мене у корзинці авокадо. Далі у нас іде шафка над раковиною. Це шафка для тарілочок і для чашечок. Тут у нас зберігається чистий посуд. Майже всі тарілочки у нас білого кольору, є одиничні екземпляри кольорові, і сьогодні один з них я покажу. Дуже класні тарілочки купила в магазині «Аврора», тому обов'язково додивіться відео до кінця. Чашечки у нас майже всі прозорі, також є пару кольорових. Поруч іще одна шафка, тут у нас стоять скляночки, стаканчики. На верхніх поличках, як тут, так і у цій шафці, нічого не зберігається, тому що мені там незручно нічого зберігати. Знизу у нас відро для сміття, миючі засоби, така корзинка в мене висить, тут у мене щітки зберігаються, губки і деякі засоби. Там в глибині в мене стоять ще пару засобів миючих про запас Фейрі, Сіф, крем, яким я користуюся. Там стоїть миска, її я купила пару місяців назад в магазині «Аврора», дуже зручно її там зберігати, потім я її витягаю і розморожую в ній рибку.
У верхній маленькій шухлядці, я думаю, як і у всіх, зберігаються столові прибори, це ложечки, вилочки, маленькі ложечки, лопатка. В мене тут два ножі. Ножі, до речі, всі з магазину «Аврора», лопатка також з магазину «Аврора». Дуже люблю цю силіконову лопатку, вона у мене така універсальна майже для всього. Це нові комплектики ложечок і вилочок. Їх подарувала мені свекруха, коли ми заселилися на попередню квартиру. Трошки нижче в мене ще одна шухлядка для інструментів. Тут у мене ножнички, вінчик, лопатки, всілякі ситечка, штопор і так далі. Тут у мене також зберігаються сірники, плівка харчова, потрібно ще докупити пергамент і зробити картоплю по-селянськи. До речі, ось у мене тут лежать такі палочки для суші, я, мабуть, їх зараз викину. Вони нам не потрібні. Лежать, лежать. І такі ось у нас є прибори. Це товкачик для картоплі, для макаронів з дирочками ситечко і черпачок. Я їх купляла в магазині А Т Б. Це пластик, і одна моя глядачка, можливо, вона і не глядачка, зробила мені таке зауваження, що як я можу використовувати на кухні пластик, він же такий шкідливий для здоров'я. Не думаю, що один раз на місяць зробити картопляне пюре – це щось таке страшне, аніж майже щодня годувати дітей свининою, жареним м'ясом тощо. Не думаю, що цей пластик прямо кардинально змінює стан нашого здоров'я. Їжа, яку ми вживаємо, набагато має більший вплив, аніж оцей пластик, яким я подавлю картопельку. Лежить тут у мене ще така резиночка, я її спеціально зберігаю, мию. Ми закручуємо нею лаваш, коли робимо домашній бурітос. І в нижньому ящичку у мене на спеціальній сіточці зберігаються кришечки для каструлек. Тут у мене дерев'яна дощечка, і там трохи далі ще в мене підставочка така дерев'яна. Я частіше за все ставлю на неї ананас, коли він у нас з'являється. Тепер покажу, що у нас зберігається тут. Це така у нас чайна шафка, також чайок я зберігаю розсипний в таких баночках. Це також люмінарк, їх я також, по-моєму, за вісімдесят гривень брала в Епіцентрі. На другій поличці в, в цій баночці у нас стоїть чайок такий, коли ми хворіємо.
Карпатський чай, ромашка. А у цій вазочці у нас кава в гранулах і какао. Це у нас вона тут, оця кава стоїть на той випадок, якщо у нас закінчаться зерна і дуже захочеться кави, і буде ліньки бігти в магазин. На верхній поличці немає нічого. Та і діставатися тієї полички дуже так мені напряжно без стільчика. Тому я ту ж поличку не використовую. Тут біля плити я вже показувала такий у нас невеличкий ящичок, поличка. Я на ньому зберігаю органайзери, і в цих органайзерах у мене дуже зручно, що біля плити зберігаються всілякі спеції, приправки, які я використовую в приготуванні їжі. Також у мене стоїть банка з сіллю, і нижче також в такому ж самому органайзері у мене стоїть олія звичайна рафінована олейна і олійка оливкова, ось така. У цій баночці у мене зберігається мелитий кунжут і льон. Його я передаю мамі, вона мені його на кавомолці перемелює, і тоді я його додаю до страв, до салатиків. До речі, ось така класна приправа до салатів нам дуже до вподоби, дуже її любимо. Також майже завжди у нас є сухий гранульований часничок. Одна з моїх улюблених приправ. Натуральний я майже не використовую, мені від нього погано. Так, ще дуже класна ось така приправка до картоплі. Сьогодні куплю пергамент і зроблю картопельку по-селянськи. У шафці над плитою, там де витяжка, у нас пусто. І ось тут також майже все пусте, тільки на оцій поличці стоять келихи для вина, і більше ніяких келихів у нас в домі немає, тому що ми не стараємося не вживати алкоголь. Мій чоловік взагалі його не вживає, я іноді можу випити келих з друзями. У шафці над холодильником у нас зберігаються медикаменти, я вже показувала. В магазині «Аврора» взяла такі мисочки, дуже мені сподобалися, чорного кольору. Взяла дві штучки, можна і для салатиків, і борщик сюди насипати, і для супчику. Одна коштувала вісімдесят п'ять гривень, дуже класні. Ніколи в мене ще не було чорного посуду, дуже подобається. У відео, яке я вам залишаю зверху, посиланнячко на нього, я показувала наволочки, які я купила в Юску, щоб зробити з них настільчики.
Чохли. Мені мама тоді пошила чохли, щоб вони надягалися такі на резиночці. Я показувала відео про переробки на зйомній квартирі, а цього разу з тих самих чохлів, з тих самих наволочок, їх було в мене три штуки, мама мені пошила ось такі якби подушечки. Всередині синтепончик, такі вони пухнасті, вона їх прошила, такі вийшли стьогані три сидіння.
Усі салатнички, великі миски, тарілочки, то, що я зберігаю на цих полицях у цій шафі, а нижче у нас стоять каструльки. Ось так я їх організувала, кришки, де лежать, я вже вам показала. Нижче у мене можуть лежати якісь овочі в контейнері, але зараз там нічого немає, і сковорідка. Іноді сковорідку я зберігаю у духовій шафі. Ось так я організувала свою кухню. Можливо, є якісь нюанси, але мені зручно, мені так подобається. Речей у мене досить таки мало. На сьогодні буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе.